Всем привет! Установив магнитолу на Volkswagen Golf 6. На следующий день прийшов, акумулятор повністю сівший, стартером вообще не круте. Підкурив машину. Машина поробила, акумулятор зарядився. Опять же ж, така ситуація. Приходжу на следующий день, акумулятор опять сівший. Начав розбиратися, в чому проблема, що магнітола саде акумулятор. Як оказалося, проблема в оцій фішці. Зараз вона підключена. Вона йде на два піна. При виключеному зажиганні магнітола робить. Получається, виключається вона тільки від кнопки. Ну, в итоге вона то робить в спящому режимі. Получається, красний провод йде навпряму до акумулятора. І він постійно саде отак от. Отсоединяємо цю фішку. Оп, магнітола потухла. Тепер магнітола робить від замка зажигання. Вставляємо ключ. Все, магнітола робоча. Тепер магнітола буде робити від замка зажигання. Так що той провод не нужно підключати. І поставив камеру заднього вида. Як оказалося, що від камери плюс-мінус не нужно подавати на провод заднього хода. За счет цього канбуса. Канбус все бачить, що включається задня передача і подає плюс на магнітолу. Включаємо камеру. Все, камера робоча.